Коли я дивлюсь на Сполучені Штати Америки, ну, якби ніби взірець, да, демократії, на багато інших країн, як ну, тотальний популізм, ну, абсолютно дебільні, я перепрошую, обіцянки, примітивні слогани, абсолютне невігластво. Значить, і ці люди мають фантастичну підтримку. Тому не цькуємо український народ, тому що за середньостатистичний чоловік, який не має базової там якоїсь підготовки професійної і так далі, який не хоче і не має можливості проаналізувати там бекграунд політика за останні 10-20 років і співвіднести, значить, рівень його обіцянок і виконання, звичайно, дуже легко. А сьогодні, ну, інструменти маніпуляції, ну, не було таких інструментів маніпуляції 30, 40, 50 років назад. Так далі. Зараз, ну, унікальні інструменти маніпуляції додали соціальні мережі, як і всякі там психоаналітики.